Яринка Тарас приїхала з Івано-Франківська, їй 10 років. Займається у школі сучасних мистецтв, любить малювати та танцювати. Обожнює тварин і мріє про мальтійську болонку.
На дитяче Євробачення я приїхала тому, що хочу зустріти нових друзів, послухати враження суддів і добути ще більше досвіду.
У конкурсній пісні Ярини «Маленьке серце змінить цілий світ» йдеться якраз про те, що у дива треба обов'язково вірити, і тоді світлі мрії обов'язково здійсняться.
Як ріка впадає в море, так минають дні. Все, що ти здійснив учора, вже минуле. Кожен день тобі дарує шанс новий в житті. Не втрачай надію і вперед іди. Ти зроби сміливо у майбутнє перший крок. Віднайди дорогу до зірок. Ти просто повір у чудеса, і сонце осяє небеса, розправ свої крила, до зірок лети. Ти просто повір у чудеса, поглянь навкруги, яка краса, лети понад світом, досягни мети, тільки не припиняй свій політ. Маленьке серце змінить цілий світ.
Дивіться мій конкурсний виступ на національному відборі дитячого Євробачення 2015 та голосуйте за мене. Саме я маю представити Україну на дитячому Євробаченні, тому що я народилась в Україні і маю віру, що маленьке серце змінить цілий світ.